Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У міській раді Миргородський міський голова Сергій Соломаха провів апаратну нараду з представниками структурних підрозділів міської ради та її виконавчих органів. Почав із приємної місії. Привітав колег із Днем місцевого самоврядування, яке в Україні відзначають 7 грудня. Він подякував усім, хто щодня працює на благо територіальної громади, побажав миру і нових досягнень у професійній діяльності.
Хочу сьогодні вас всіх поздоровити із цим святом. Ну, в цій ситуації, мабуть, найбільше побажати миру і перемоги. Місцеве самоврядування – це саме той орган держави, тому що це все рівно в державі, який, мабуть, витримав на своїх плечах, в першу чергу, це перші дні, перші місяці війни. Та сама тероборона, і просто добровольці, і просто організація на місцевими органами оборони і, будемо так говорити, забезпечення тих самих військ, чим ми займалися, забезпеченням внутрішньо переміщених осіб. Все це лягло на плечі місцевого самоврядування. Ще раз вас вітаю з цим святом. Думаю, що ми переживемо ці складні часи. І Україна, і Миргород, чи Миргородська громада, буде далі розвиватись.
Із нагоди свята кращим працівникам органів місцевого самоврядування було вручено подяки Полтавської обласної ради, почесні грамоти Миргородської міської ради, районної ради та державної адміністрації. Основна частина наради була присвячена актуальним питанням сьогодення. Міський голова акцентував увагу на високій інтенсивності грудневої роботи, що зумовлено необхідністю завершити поточний рік ефективно та злагоджено. Учасники наради обговорили підготовку до найближчих засідань виконавчого комітету та сесії міської ради. Для належного опрацювання всіх проєктних рішень, як завжди, запланували засідання депутатських комісій. Начальник фінансового управління Сергій Скляр повідомив, що у громаді успішно провели бюджетні слухання. Цей інструмент дозволив жителям долучитися до обговорення розподілу коштів місцевої скарбниці. Усього від громадян надійшло 5 пропозицій, які ретельно розглянули для врахування у бюджеті наступного року. Йшлося на нараді й про обладнання та утримання майданчиків для платного паркування транспортних засобів на території Миргородської громади. Було запропоновано ввести посади інспекторів з паркування.
Задля ефективної реалізації цієї ініціативи провести відкритий конкурс набору. І щоб інспектори мали право контролювати правила дорожнього руху у частині зупинки і стоянки на майданчиках паркування по всьому місту. Управління освіти, молоді і спорту громади тримає на постійному контролі роботу навчальних закладів, які нині функціонують у звичному режимі. Завдяки злагодженій організації освітній процес триває безперебійно, забезпечуючи учням належні умови для навчання і розвитку. Важливо, що наразі в громаді проводять предметні олімпіади міського рівня, які дають можливість найкращим учням продемонструвати свої знання, здібності та досягнення. Важливі кроки з покращення роботи відбулися в Центрі надання адміністративних послуг. Заклад підключився до системи електронного запису, що дозволить спростити процес отримання послуг для громадян. Окрім цього, ЦНАП долучився до програми «Модуль оцінки рівня задоволеності суб'єктів звернення», завдяки якій громадяни зможуть висловлювати свої думки щодо якості обслуговування, а керівництво закладу отримає цінний зворотній зв'язок для подальшого вдосконалення роботи. На нараді також обговорили рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Наразі він залишається стабільним, а епідеміологічний поріг не перевищений. Загалом під час засідання присутні прозвітували про виконану роботу за останній період, а також озвучили плани на найближчу перспективу.
У Миргороді на одному з будинків по вулиці Олександра Оксанченка відкрили меморіальну табличку в рамках проєкту «Стріт-код. Історія на кожному кроці», що започаткований громадською організацією «Історична платформа». Ця табличка містить спеціальний QR-код, відсканувавши який за допомогою смартфона можна перейти за посиланням і дізнатися більше про життєвий шлях героя, на честь якого названа вулиця. Олександр Якович Оксанченко загинув на другий день повномасштабного вторгнення, захищаючи небо над Україною. Він був військовим льотчиком першого класу, пілот АС, знаний у світі за надзвичайну майстерність, переможець багатьох авіашоу, заступник командира зльотної підготовки, інструктор-пілот 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації. Олександр Якович був закоханий у небо і з дитинства мріяв літати. А ще мріяв довести усьому світу, що українські пілоти найкращі, і успішно усе це зробив.
Українським льотчикам є що показати цьому світові. Літаючи на застарілій техніці, зміг гідно представити свою країну і зміг довести, що ось Україна, і вона є, і вона буде, і є чим пишатись. І саме перше, це наш цінний скарб, це українські люди, українські льотчики, українські техніки, всі, хто дотичний до авіації. Мені б дуже хотілося, аби сьогодні цю дошку відкривала не я, а відкривав мій батько.
Але, дивлячись сьогодні на всіх вас, я розумію, що це життя він віддав недаремно.
Серед низки відзнак і нагород в активі Олександра Оксанченка орден Данила Галицького та медаль за військову службу Україні. Також йому присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». На жаль, посмертно. Підлеглі та побратими Олександра Яковича з його рідної 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації відзначали його як мудрого, скромного, доброго, уважного офіцера з напрочуд тонким почуттям гумору. Його пам'ятають як надійного товариша і мудрого наставника.
Олександр Якович по життю був вчителем. Починав він свою кар'єру льотну як того, кого навчали курсантом, але далі він став льотчиком-інструктором в першу чергу. І це в подальшому вплинуло на весь його життєвий шлях, тому що він навчав не тільки як літати і виконувати завдання, але ще й навчав, як жити і як насолоджуватись цим життям.
У пам'яті миргородців Олександр Якович залишається не лише військовим пілотом АСом, а ще й депутатом та громадським активістом, що відстоював інтереси жителів громади. Він удостоєний звання «Людина року» та почесний громадянин міста Миргород.
Сьогодні згадуємо Олександра Яковича, непересічну особистість, який був військовим і який був активним громадянином, депутатом Миргородської міської ради. І скоро вже 3 роки, як його немає, але в нашій пам'яті він живе. І сьогоднішня подія ще дає нам наснагу на те, щоб ми пам'ятали цього героя і пам'ятали всіх героїв російсько-української війни. Щоб ми були готові завжди захистити свою Україну так, як її захищав Олександр Якович Оксанченко.
Хвилиною мовчання та покладанням квітів присутні на заході вшанували пам'ять полеглого героя, а також усіх тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Миргород – це вже третє місто в Україні, де відкрито пам'ятну дошку Олександру Оксанченку з QR-кодом в рамках проєкту «Стріт-код», тобто код вулиці. Раніше такі знаки розмістили у Києві та Полтаві.
5 грудня у стінах Миргородської районної ради відбувся урочистий захід з нагоди Дня волонтера. Цей день – чудова нагода висловити вдячність тим, хто щоденно допомагає людям. Захід зібрав волонтерів з Миргородського району та представників місцевої влади і громадських організацій.
Сьогодні, в Міжнародний день волонтера, Миргородська районна рада спільно з Миргородською військовою адміністрацією, Миргородською міською радою ініціювали зустріч в залі районної ради з тими людьми, якими ми пишаємося, з волонтерами Миргородщини. Це люди з відкритим серцем і щирою душею, які і самі, і тих, з ким вони поряд щоденно, зуміли організувати грандіозну роботу. І сьогодні були представники багатьох громад Миргородського району, якими пишаються односельці, якими пишаємося ми. І в нас була надзвичайно така велика нагода сказати від усіх мешканців Миргородського району дякую.
Волонтери стали надійним тилом для наших захисників і захисниць. Щоденно вони забезпечують Збройні сили України необхідним спорядженням, технікою, медикаментами та навіть простими людськими речами, теплом і підтримкою. Під час урочистої частини до присутніх звернулися Наталія Гирка, голова Миргородської районної ради, Віталій Дяківнич, начальник Миргородської районної військової адміністрації та Сергій Соломаха, Миргородський міський голова. У своїх промовах вони наголосили на важливості волонтерської діяльності та її впливі на життя громади.
Найбільш активніший, найбільш масштабніший цей рух започаткувався з початком вже повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, де сотні тисяч людей згуртувалися задля єдиної мети для допомоги Збройним силам України, для допомоги внутрішньо переміщеним особам та людям, які постраждали внаслідок війни. Велика вам дяка за це.
З впевненістю можу сказати, що якби не волонтери, то ми, мабуть, на початку повномасштабного вторгнення не змогли б втримати цю навалу, тому що фактично ні держава, ні Збройні сили не були готові до таких подій.
На заході було вручено низку нагород. Грамоту Полтавської обласної ради отримали за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху та допомогу військовим і постраждалим від російської агресії. Почесні грамоти Миргородської районної ради та районної військової адміністрації були вручені волонтерам Миргородщини за патріотизм, активну громадянську позицію та самовіддану роботу на шляху до перемоги. Почесними грамотами Миргородської міської ради відзначили активну участь у підтримці Збройних сил України під час російсько-української війни. Нагороди отримали як окремі волонтери, так і волонтерські осередки та колективи. Волонтерська діяльність сьогодні стала справою кожного свідомого українця. Ті, хто не на передовій, працюють задля забезпечення наших військових усім необхідним.
Якщо ти не на війні, то ти для війни. Якщо ти не військо, то ти для війська. І я думаю, зараз в Україні других зовсім варіантів немає.
День волонтера – це не лише свято, а й нагадування про важливість добрих справ. Волонтери – це справжні герої нашого часу, чия самовідданість і небайдужість змінюють світ на краще. 4 грудня у Свято-Варварівській церкві в Гаркушинцях відбулося святкове богослужіння, на якому зібралися віряни з різних куточків громади. Захід приурочений до Дня Святої Великомучениці Варвари, однієї з найшанованіших святих у християнській традиції. З цієї нагоди провести літургію прибув митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір, який очолив богослужіння та звернувся до вірян із натхненною проповіддю. У своїх словах владика Федір підкреслив значення свята Святої Великомучениці Варвари для кожного християнина, закликавши до наслідування її непохитної віри, мужності та відданості Христу.
Я завітав на запрошення громади, парафіян, в зв'язку з тим, що їхній храм освячено на честь Святої Варвари, і це традиція, храмове свято. Традиційно з'їжджаються священники або приїжджає єпископ і очолює святкове богослужіння з нагоди свята.
У храмі панувала особлива духовна атмосфера, звучали молитви, церковні піснеспіви та слова подяки за можливість разом відзначити цей день.
Молитва, безперечно, що літургія – це спільна справа, так перекладається це слово, це богослужіння, найважливіше богослужіння, на яке збираються християни, і це таке духовне ядро нашого християнського життя. Ми молимося на літургію. Літургія складається з літургія слова і літургії якби подяки Богові. Літургія слова – це проповідь, тобто ми говоримо на тему свята, на тему Святої Варвари, на тему того, як ми маємо, християни, жити в світі і як себе поводити. І з цього складається свято.
Історія Святої Варвари є прикладом мужності та незламної віри. У ранньому віці вона прийняла християнство, що стало причиною катувань. Вона залишилася вірною своїм переконанням навіть під загрозою смерті, чим увінчила своє ім'я пам'яті церкви. З 1108 року мощі Варвари зберігаються у Володимирському соборі в Києві, відколи її тіло до України привезла дружина київського князя Святополка Ізяславовича.
Свята, яка жила в IV столітті, вона була зовсім юна, але за свої переконання вона стала християнкою, дійшла, до речі, до віри в Бога своїм розумом. Це дивовижно, тому що сьогодні переважно якби наукові аргументи суперечать релігії і навпаки там люди використовують їх, щоб заперечити якісь релігійні істини. Варвара дійшла до розуміння того, що світ і реальність має бути створена не богами, які є частиною природи, а вищим Богом, який є вищий розум, благо, краса і істина.
У цей день віряни дотримуються низки традицій, але головне те, що вони збираються на богослужіння та вшановують пам'ять Варвари у місцевих храмах або їдуть до Києва та прикладаються до мощей. У сучасному світі українська церква стикається з численними викликами. Одні з них – це відхід від московського патріархату, створення спільноти навколо духовних цінностей та руйнування бар'єру між молоддю та духовенством. Сьогоднішній день у храмі став не лише святковим, а й надихаючим. З нагоди свята митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір передав Свято-Варварівській церкві нове Євангеліє українською мовою, а також нагородив активних парафіян храму єпархіальними грамотами Полтавської єпархії Православної церкви України.
Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія СВС ТВ повідомляє, що в кабельних мережах компанії з'явилися розважально-пізнавальний та спортивний канал «Майнкест». Трансляція телеканалів відбувається у цифровому та IPTV форматах. Прохання переналаштувати ваші телевізійні приймачі. Детальну інформацію можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08, 093 746 13 08 або на сайті компанії чи за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111. З повагою, телекомпанія СВС ТВ.